А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то непогожа, то скроні сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата, на ніжність, добро, материнство та святість, як вересень, тихий, зігріє душею. Не страшно морозу чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласки попросить, то болю завдасть, то вигоїть рани, листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі – це завше як диво, так само і жінка буває вродлива, буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива.